Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Традиційно у вихідні дні ми намагаємося проаналізувати чи підбити якісь основні підсумки тижня. До нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Доброго ранку.
Вітаю, Власне, доброго здоров'я.
Я, мабуть, почну з плану Ердогана. Не було офіційних повідомлень від Туреччини, але, наприклад, видання «Нова газета Європа», це російське видання, частина співробітників переїхало в Європу і там заснувало своє інше нове видання. Так от, вони пишуть, що в них є на руках документ, з яким вони ознайомилися, який собою представляє так званий мирний план Ердогана, щось, я так розумію, якийсь, ну, можливо, це щось схоже на якісь стамбульські домовленості, які не були, зрештою, досягнуті, не знаю. Але журналісти пишуть, що в цьому документі йдеться про те, що там війна зупиняється на тих кордонах, де вона зараз, що Україна зобов'язується в 40-му році провести і всеукраїнський референдум щодо визначення зовнішньополітичного курсу, і референдум на окупованих Росією територіях. І Україна зберігає позаблоковий статус, і Росія не заперечує вступ України до Євросоюзу. Ну і замороження війни, так, відповідно. І в Офісі президента одразу сказали, що це все фейки, такого плану немає, в Туреччині мовчать, а в Росії, от я бачила, Пєсков заявив, сказав, що, ну, він не сказав прямо є чи нема такого документу, але він сказав, що це цілком міг би бути базис такий для початку переговорів з Україною. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чи є підстави нам з вами вважати, що такий документ реально існує і реально, як пише «Нова газета Європа», всі три сторони, і Україна, і Росія вже мають копії цього документу в себе?
Ну, знаєте, власне, з виїздом так званих лібералів з Росії, в тому числі і Нової газети, в Європу виїжджає і величезна кількість консервів, які там осідають і працюють потім в інтересах всіх можливих і неможливих російських спецслужб. Так що я не виключаю, що це один з варіантів ну, от спецоперації, тільки не такої, про яку там вже 2 роки говорять в Москві, а спецоперації російських спецслужб для того, щоб через такі, ну, начебто демократичні, ліберальні видання запускати те, що їм потрібно. Тому що, ну, є, безумовно, можливості для того, щоб через інфільтрованих в ту ж саму Нову газету «Європа» своїх людей робити ті речі, які їм потрібні. Це з одного боку. Тут ми цього виключати не можемо, ми не знаємо фактів, але, судячи з того, що робить Росія впродовж останніх 20 років, то ми бачимо, що і таке може бути. Інший варіант, турецький варіант. Ви правильно кажете, Туреччина мовчить. А чому вона мовчить?
А тому, що деякі з елементів цього плану, я не кажу про всі, але деякі цілком можливо вписуються в те, що хоче Туреччина. Там вони назвали, що там є і питання ядерного протистояння, тобто, що Туреччина закликає, щоб ядерні держави припинили, ну, тобто США і Росія припинили оці взаємні залякування і все інше, і все інше, щоб тема про ядерну зброю була, в принципі, знята з порядку денному, щоб знову і знову підтвердили, що її ніколи не будуть використовувати, і так далі, і так далі. Тобто, що робить спецслужба в такій ситуації? Вона бере один-два більш-менш адекватних елементи якогось плану, додає до них 5, 6, 7, 8 тих, які вони хочуть, і запускають це від імені країни, яка начебто до цього має відношення. Ну, от так працює сучасна інформаційна війна. І мені чомусь здається, що те, що ми прочитали і побачили, це такий собі гібрид між тим, що Туреччина справді десь запропонувала, але в явно обрізаному, вибачте за слово, варіанті, і тим, що ми побачили у виконанні оцієї нової газети «Європа». Так що десь, я думаю, що правда посередині. Але те, що Туреччина схиляється до того, щоб за наш кошт припинити війну і почати знову любитися з Росією, то у мене тут немає жодних сумнівів. Це ердоганівський загальний принцип дії. Ну, продати подорожче, це, вибачте, турецький базар.
На цьому всьому тлі запитаю у вас, чи достатньо з боку України було реакції? Ну, от була реакція радниці, позаштатної навіть радниці Єрмака Дар'ї Зарівної, десь там в Телеграмі вона написала, що це все фейк. Чи достатньо було цієї реакції?
Ну, знаєте, якщо постійно говорять про те, що десь за лаштунками проходять якісь наради радників про мирне врегулювання, то я думаю, що <laughs> більшого ми і не повинні були очікувати. Ну, якщо десь там хтось, ну, як колись, і це вилізло там білорусько-стамбульські варіанти, про що говорили, і це, вибачте, на голову не налазить, тому що те, що завізував Арахамія в Стамбулі, це ну, капітуляція, це, власне, не сильно відрізняється від того, що ми зараз почули. Фактично, ідея ж та сама: нейтральна Україна з дозволу, з барського плеча Росії нам дозволено думати про Європейський Союз, але не дозволено думати про НАТО, обмеження наших збройних сил і все інше, і все інше. Ну так, вибачте, це варіація на ту ж саму тему.
Ну так це, можливо, насправді і взяли той самий документ, там переставили якісь там два абзаци, поміняли коми місцями і, можливо, знову ж таки запропонували. Цілком, цілком можливо.
Ну, тут ми можемо, власне, лише спекулювати на цю тему. Давайте дочекаємося більш таких конкретних фактів. Але мене особисто ну, підштовхує до думки, що щось турецьке там є, те, що Туреччина мовчить. Якби там не було нічого, про що не писала ця нова газета в Європі, то я думаю, що Туреччина миттєво прореагувала і сказала, що хлопці, ви тут трошечки помилилися, ми тут і близько не стояли. Оскільки такої реакції немає, значить, щось безумовно там є.
Чи не бачите ви станом на зараз ризиків, що цей турецький варіант, якщо він зрештою існує, а якщо він існує, то, я думаю, лідери низки країн і західних, і не лише західних знають про його існування. А чи не бачите ви ризиків в тому, що на тлі відсутності для України допомоги, першочергово американської, на тлі відсутності в Україні там захисту, як то петріоти і озброєння, на тлі політичної такої кризи в Сполучених Штатах, зумовленої виборами, усе більше західних і незахідних лідерів можуть приставати на цей турецький план або подібний до нього може з'явитися?
Ну, відносно, власне, американської допомоги, бачите, начебто злам відбувся, вона буде, скоріш за все, за гроші, як кредит чи як ленд-ліз, це вже питання технічне. Я думаю, що на нього, безумовно, треба приставати зараз на час говорити про те, що буде через там 50 років, коли ми начебто будемо його віддавати, думаю, що не будемо. От так само, я думаю, що нам треба негайно думати про те, де шукати ці айріси чи петріоти, і їх можна знайти, бо їх багато по світу, і я думаю, що на тлі зміни позиції американців відносно допомоги і питання про петріоти будуть вирішуватися значно швидше. А от відносно нових планів, то, ви знаєте, ми ще не дочекалися китайського. У нас же ж попереду ще китайський сюрприз.
Так може вони от привезуть його на саміт миру в Швейцарію?
От тут цікаве питання, до речі, бо Туреччина – це ж знову ж таки, це тільки перший крок. І я думаю, що в Москві все це прекрасно розраховують з, знаєте, з таким елементом нагнітання. От зараз вам отакий маленький шматочок покажемо, а потім трошки більше, а потім десь як чорт із табакерки вискочить китайський представник, якого дуже не любив попередній секретар РНБО Данілов, називав його всякими китайськими словами. От, і щось запропонує таке, що вже далі не буде куди. І отам Власне, там якраз вискочать оці всі консерви, які сидять зараз на Заході, оці всі корисні ідіоти, які будуть кричати і писати в усіх можливих і неможливих виданнях, що ви бачите, виявляється, що можна знайти ж все-таки план, він є, тільки от погана Україна не хоче з ним погоджуватися, і це буде справді дуже неприємною інформаційною частиною цієї програми. От, бо, власне, все інше так чи інакше вирішується на полях битв, а не в редакціях газет. От, але це те, що може нам серйозно інформаційно зашкодити. А особливо, я думаю, що це все буде розіграно от до середини червня, до цього саміту миру, який планується в середині червня в Швейцарії. Так що десь кінець травня, початок червня треба чекати нових мирних в лапках планів від російських союзників, прямих чи опосередкованих.
А щодо американської допомоги, от ви щойно сказали, що відбувся злам. А що значить відбувся злам? Що Майк Джонсон поїхав там до Трампа, і Трамп вийшов і сказав, що окей, нехай буде там борг чи позика. Це ж нічого не означає. А якщо це, ну поки що, по-перше, на найближчий тиждень немає, здається, в планах Конгресу голосувати за пакет, який вже проголосував Сенат. По-друге, може ж статися так, що якщо це буде інший законопроект, а не той, про який проголосував Сенат, то треба буде писати інший, який передбачає позику, це знову голосування в Сенаті, знову винесення в Конгресі. Може, це не злам відбувся, може, це просто Дональд Трамп знайшов метод чи шлях, як ще потягнути час?
Ну, час можна тягнути безкінечно, власне. Тут же ж справді, знаєте, дайте юристам якийсь папірець, вони будуть його тягати туди-сюди на роками, це правда. Але все ж таки Трамп так само під тиском і внутрішнім з боку демократів, і під дуже сильним зовнішнім тиском. Подивіться, все-таки на нього впливають і візити Кемерона, і заяви Джонсона, і все, і все, і все. Тобто і листи, які йдуть, а підписують же їх вже по сотні-півтори відомих політичних діячів у світі, громадських діячів і так далі, і так далі. Тобто це все створює напругу. І йому невигідно залишатися в даному випадку об'єктом атаки і зовнішньої, а особливо внутрішньої. Тому для нього, мені здається, вигідно зараз піти на те, що він врятовує обличчя, він каже, що я домігся того, що українці за це будуть платити, я не віддаю американські гроші просто так. І зробити, і тут можливий справді варіант того, що спочатку будуть голосувати щось одне, потім друге, тобто це може тягтися. Але в принципі, я думаю, що він уже зараз перейшов до тієї частини, коли йому і затягування не дуже то вигідне. Бо все одно стріли будуть на нього летіти, що він через маніпуляції Джонсона чи когось іншого не хоче це вирішувати. Тому думаю, що він зараз в тій ситуації, коли йому вже, власне, те, що він хотів, досягнути вдалося. А далі, ну, так чи інакше, Україна має отримати ці озброєння, і вона їх отримує. Тому я думаю, що злам в тому, що все-таки тепер <clears throat> у Джонсона просто більший маневр. Якщо Трамп сказав, що будь ласка, то Джонсон тепер може спокійно <clears throat> не звертати увагу на всіляких там трошечки оскаженілих прихильників Трампа і відому пані, не хочу її називати, от, яка кричить досі, що вона трупом ляже, але не пропустить. От, і робити свою справу. Так що я думаю, що злам тут справді є.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, наскільки прискіпливо із хвилюваннями, можливо, або без хвилювання спостерігали за всіма цими подіями у Сполучених Штатах з Кремля? Що для них, що для Кремля значить ця заява Трампа про те, що допомога для України може бути, але може бути там у вигляді позики?
А це означає, що надії на те, що все буде тягтися до виборів, а фактично до номінації нового президента, що все з цими планами можна власне попрощатися. А відтак шансів на успішну війну стає все менше і менше. Ну, давайте будемо відвертими. Максимум того, що може витримати російська економіка, це 1,5 року. Це кінець 25-го року. Після 25-го року всі в один голос адекватні економісти, які здатні аналізувати тенденції, говорять про те, що Росія ні з внутрішньої, ні з зовнішньої, так би мовити, перспектив тягти цей тягар не зможе. Тут навіть питання не в тому, чи вони зможуть мобілізувати чергових там 100 тисяч, чи 200 тисяч, чи 300 тисяч. Економіка не витягне ті навантаження, які на неї впадуть. Бо все-таки зовнішні чинники дуже сильно тиснуть на Росію, вона шукає і знаходить якісь обхідні маневри, але це не є те, що може витягувати всю економіку. Подивіться зараз тільки на прикладі оцих потопів в Оренбурзькій області, що відбувається. Ідуть уже, ну, навіть, ну, власне, традиційні для Росії оці рабські бунти, коли люди починають казати не ми за Путіна, а Путіна у відставку. Це вже теж певні сигнали, коли оце рабське народонаселення починає відчувати, що його просто кинули. Бо якщо говорять, що гризуни прогризли <laughs> греблю, на яку вбухали сотні мільярдів рублів, то це вже знущання навіть над рабами. І раби цього так само витримувати довго не можуть.
Ну, але разом з тим, я тут хочу нагадати, здається, буквально на минулому тижні була заява Держдепу про те, що вони констатували, що за 2 роки повномасштабної війни в Україні Росія відновила свою армію, в тому числі і за допомогою союзників, таких як Іран там чи Корея, ну або за допомогою відносно союзників, таких як Китай.
Ну, це до певної міри так. Мається на увазі, що Росія має тепер можливості використовувати воєнний потенціал, ну, щонайменше Північної Кореї і щонайменше Ірану. В Ірана зараз свої обставини, я думаю, що вони дуже сильно повпливають на те, що там планувалося в російсько-іранських відносинах. А Китай, ну, бачите, це така специфічна історія, бо він справді посилює свою військову співпрацю з Росією, робить це таємно, хоча все таємне так чи інакше стає явним. Але, знову ж таки, лінія Китаю в відносинах з Росією, ми вже з вами про це говорили, залишається, мені здається, тією самою. Тримати Росію у вигляді свого економічного васала, керувати цим процесом і раптом що використовувати її ядерний потенціал для того, щоб застрахати Захід. От, власне, логіка, якою керується Китай, ну, до тієї межі, коли все ж таки в Росії навіть за допомогою цих трьох режимів почнуться проблеми на полі бою. А вони реально почнуться, тому що, розумієте, не можна думати на те, що Росія може зараз відновити виробництво літаків, що вона може відновити виробництво в таких масштабах, які потрібні для фронту, бронетехніки, танків і так далі. Так, вони можуть виробляти зараз снаряди, вони можуть виробляти зараз БПЛА, але це ж не весь, так би мовити, набір інструментів, якими можна виграти війну. Тому трошки протягне, а далі навіть за допомогою її так званих союзників Росія не зможе вести лінію на війну далі.
Скажіть, будь ласка, а яким може бути вплив на війну в Україні і на російську агресію оця атака Ірана на Ізраїль? Ну, ми поки що не розуміємо, яке буде продовження, я принаймні не розумію, чим це все може завершитися, але з того, що вже очевидно, ми бачимо, як активно включилися Сполучені Штати, вони там цієї ночі перехоплювали ці всі ракети і безпілотники, які Іран запускав по Ізраїлю. Бачимо, що вже Джо Байден перервав свою відпустку і збирає позачерговий саміт лідерів країн Великої Сімки. Розуміємо, що Іран є союзником Росії, і я можу лише припустити, все-таки якийсь вплив на війну в Україні це теж може мати. Який?
Ну, бачите, тут можуть бути різні варіації від того, що це пришвидшить надання допомоги в тому великому пакеті, де є Україна, Ізраїль, Тайвань, До того, що з цього пакету Ізраїль зараз терміново будуть витягувати і давати йому в першу чергу допомогу, а ми і Тайвань залишимося на другому плані. Ну і до якщо це брати тільки питання допомоги, до того, що, хоча я в це слабко вірю, що американці, британці, власне, західний світ нарешті для себе прийме рішення, що з цим режимом аятол, який є дестабілізатором ситуації в усьому цьому регіоні, варто було б закінчувати. І це насправді не складно зробити, якщо прийняти політичне рішення про позбавлення Ірану і його ядерної програми. А це, знову ж таки, кілька дуже точних, але масованих ударів по відомих центрах. Зрозуміло, де вони знаходяться. І на тому питання його амбіцій в цій частині світу закінчується. Ну, але ж ми знову повертаємося до того самого. Для цього потрібна політична воля і рішучість. Чи вона є у Байдена? Ну, у мене питання. Якщо говорити про Британію, так, скоріш за все так, але одноосібно, скоріш за все, вони діяти не будуть. А слова, які сьогодні там чи вночі вчора були сказані, ну, це, знаєте, нагадування того, що ми чуємо відносно України. Так, залізна підтримка, так, до кінця, так, ми будемо з вами. Ну, а якщо ці слова не підкріплюються реальними жорсткими діями, то вони залишаються словами.
Останнє, що вас запитаю, в контексті Дональда Трампа. Ми ж знаємо, що він там неодноразово говорив про те, що він завершить війну в Україні за 24 години. Володимир Зеленський в одному з останніх своїх інтерв'ю для «Політіко», здається, назвав план Трампа примітивний. Ну, він сказав, що якщо план Трампа полягає в тому, щоб Україна відмовилася від своїх територій, то це все дуже примітивно. От вчора був в нашому ефірі ваш колега, також дипломат Олег Шамшур. Він сказав, що треба розуміти, що Трамп дуже імпульсивна людина і не варто йому так жорстко відповідати, тому що він образливий, запам'ятає і потім неодмінно відповість. Що ви думаєте, наскільки президент має право, український президент має право так відповідати, ну, враховуючи, що все-таки йдеться про українські території?
Ну, знаєте, я відразу, коли ці тези прозвучали від Трампа, хоча потім їх ми ж так само чули, фактично дезавуювали від цих заяв про цей план, відмовилися. Ну, я відреагував дуже просто, я сказав, що, знаєте, краще було б Трампу запропонувати віддати Росії Аляску, вона в 36 разів, 63, вибачте, 63 рази більше, ніж Крим, і тоді таким чином, ну, все можна було б дуже швидко полагодити, і дружба між Росією і США була б вічною. Ну, можна інколи, знаєте, щоб жорстко не відповідати, можна пожартувати. Я думаю, ефект від цього не менший.
Так, а хто мав пожартувати? Зеленський?
Ну, звичайно.
Ага.
Тобто не казати, що це примітивний план, сказати, що, знаєте, у мене є інший план, яким можна врегулювати всі питання, залишивши Крим в спокої, тому що це дрібничка порівняно з Аляскою. Ну, коли же ж ви купили за мільйон, ну так віддайте за два, ну і на тому поставте крапку.
Дякую вам дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Ми говорили про так званий мирний план Ердогана, наявність якого в самого Ердогана не підтвердили, але про це пишуть медіа, ну і обговорюють, звісно, в інформаційному медійному просторі. Зокрема, і про це говорили, також говорили про перспективу отримання Україною американської допомоги. Повторюся, питання відкрите, і ми стежимо за цим, що називається, в прямому ефірі. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.